Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео коротко розкажу, як зробити ось такий фідер, гарний фідер, з двома ось такими скрутками. Детально покажу, як робляться ці скрутки, бо на відео без голосу деякі люди не розуміють, як її скручувати. Тобто треба роз'яснення. Друзі, беремо ліску. Е, краще всього робити з ліски, шнур не підходить нам для цього монтажа, він буде дуже сильно заплутуватися. Нам треба груба ліска, в моєму випадку це нуль тридцять п'ять. Складаємо вдвічі. І ось за цього краю робимо вузол вісімку. Так, петельку складаємо, беремо двома пальчиками, робимо таку петельку, потім в оцю сторону робимо півоберта і проводимо ось це вушко, ту петельку, що у нас вийшло. Такий простенький вузол вісімку. Робимо петельку. Потім беремо ось таким чином ліску нашу і обома пальцями крутимо в одну сторону. Ось так закручуємо його. Закручуємо десь, щоб у нас скрутка вийшла сантиметрів п'ятнадцять. Ось такий кусочок десь. Ці кусочки вирівнюємо, затискаємо пальцями і так само беремо десь сантиметрів три, отак промежуток такий. І отак скручуємо петельку. І тут уже зробимо потрійний вузол, старий добрий вузол. Один раз просуваємо, з тої самої сторони другий раз просуваємо і третій. Чесно кажучи, такий вузол трошки кріпший, ніж вузол вісімка. Просто вузол вісімка дуже просто монтується. Потім беремо вертлюжок з карабіном і надіваємо на один кінець ліски. Продіваємо його туди. Будемо робити по типу симетрична петля, тобто однакові кусочки лески відміряємо ці двойні. Відміряємо сантиметрів десять, щоб у нас карабін мав свободний хід. До нього ми будемо кормушку нашу кріпити. І тут робимо теж потрійну петлю. Таку саму, як робили тільки що. Раз просунули, другий раз просунули і третій раз просунули. Затягуємо. І у нас вийшов такий кармашок сантиметрів десять, по якому карабінчик гуляє. І з цієї сторони робимо теж скрутку таким самим образом, як робили там. Беремо пучки і пучки крутимо в одну сторону. Оп. Так, трошки запутується. Так рівно складаємо і далі скручуємо.
Так. Опять складаємо. І далі скручуємо. Так, скрутили ми скруточку сантиметрів двадцять тепер. Тут, де кінець скрутки, придержуємо і складаємо ось таку петлю. І на цій петлі робимо ось так, беремо, робимо ще одну петлю і теж потрійний вузол. Раз, два, три. Єсть. Затягуємо. Затягнули. Сильно прикро не відрізаємо, оставляємо, я завжди оставляю хвостик десь з п'ять міліметрів, бо вузол може відтягнутися, той хвостик тоді розпутається. І з цієї сторони, де в нас е, із двох лісок така петля, це ми кріпимо до спінінга, до карабінчика. Е, до карабінчика кріпимо кормушечку нашу фідерну. Так, єсть. І з цієї петлі, де на петельці одна ліска, я ось заранше підготував повідок ось такий. Методом петля в петлю кріпимо наш повідець. Оп, все. Так швидко, просто фідер з двома скрутками. Грубий фідер з двома скрутками готовий.